На сьогоднішній день ми виділили понад мільйон гривень на ремонт, тому що ми прекрасно всі розуміємо, що є ОСББ. Що це ОСББ проводило розрахунки самі собі всередині свого ОСББ. Але сьогодні мені приємно, що депутати були єдині, і приємно те, що дійсно, якщо у нас виникає в місті проблема, навіть якщо це ОСББ чи це кооперативний будинок, це проблема повинна бути всього міста. І сьогодні приємно, повторююсь, депутати єдині проголосували за кошти, і та квартира, яка згоріла повністю вщент, власник квартири приніс розрахунки, там понад 185 тисяч гривень, то сьогодні будуть виділені ці всі кошти для ремонту цієї квартири. Якщо й надалі люди будуть звертатися за деякою допомогою на відновлення квартир, і наскільки мені відомо, там 15-17 квартир пошкоджено, то будемо через програму «Турбота» допомагати і цим людям, тому що все-таки це стихійне лихо, і міська влада не повинна бути осторонь цієї проблеми. Будемо благати Господа Бога, щоб більше такого не було.